Арестовича в президенти. Між іншим, ви пам'ятаєте, я перший сказав, що він наш майбутній президент іще півроку тому. Потім іще хтось сказав про це. Сам Арестович роздуплився уже після всіх. Він ледь не десятий сказав, що він буде наступним президентом. І а, про це ми поговоримо за кілька хвилин, про нашого майбутнього президента. А, а зараз про одного уже майже минулого президента. Сьогодні день народження Олександра Григоровича Лукашенка, а ми з вами ще тверезі. І е, Лукашенко – це трагічна фігура. Трагічна фігура доби. Чому? Чому він трагічна фігура? Тому що доба трагічна. Виявляєте? Диктатори минулих епох. Як це було блискуче все? Яка це була велич? От маленький диктатор, але кожен маленький диктатор хотів був подібним на Августа з тріумфами, з тріумфальними арками, з колоннами, з розкошами тронних залів, з натовпом, натовпом підлеглих, рабів, все таке інше, це було розкішно. Бо хотіли бути подібними на Наполеона. І це теж, це велика армія, це пера в, кап... в капелюхах, це так само тріумфальні ходи, це воєнні паради, це було класно. Що таке нинішній диктатор? Ну, навіть не нинішній, навіть Йосиф Віссаріонович Сталін, от вся його естетика і естетика вождів сталінської еліти, політбюро, як висловився один британський дипломат, це естетика залів очікування для пасажирів другого класу. От саме так все було обставлено. Ці скучні партійні збори, протоколи, мандатна комісія, контрольна комісія, за, проти, утримався, доповідь товариша з Костроми по аграрному питанню. Якісь, в якійсь п'єсі я про це чув. Це було дуже нудно все. От смисл бути диктатором для того, щоб жувати оцю гумку, для того, щоб закопатися в папери і нічого не бачити за цих паперів. От вся романтика в паперах, в підписах. На розстріл, на розстріл, на розстріл і печатка бах. А у цього навіть цього немає у Лукашенка. От людина з явною претензією в Наполеони, в Цезарі, в Августи, в Олександри Великі. І замість цього доводиться косити під директора колгоспу, тиранять дуерів машинного доєння. От людина протринькала все своє життя на картоплю. Оце на картопляному полі. Зображувати із себе картопельщика, чи як це називається, я не знаю, там вони в колгоспі. Це так жалюгідно.
Заради чого? Нема заради чого. І як завжди, я не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал, про потребу натиснути на дзвіночок, залишити розлогий коментар. Не можу вам цього нагадувати, бо я все ще не диктатор. Стосовно Московії. Надзвичайно підла країна. Міністерство юстиції, виявляється, там у них є якась юстиція в Московії, подало, включило в список екстремістських матеріалів, тобто заборонило книжку Сахіха Аль-Бухарі, збірку хадісів. Це класична збірка хадісів мусульман-сунітів, укладена іще, мабуть, столітті в восьмому-дев'ятому. Що таке хадіси? От щоб ви розуміли просто от структуру. От те, що у нас псалтир, те у мусульман Коран. Не з містичної точки зору, не з точки зору віри, а, так би мовити, літературно. Коран – це збірка таких медитативних священних текстів. От те, що у нас, наприклад, Євангелія і Діяння апостолів, це у них хадіси, це збірки хадісів, це випадки і вислови з життя пророка Мухаммада, мир йому і благословіння Всевишнього, і з життя ансарів, тобто найближчого оточення. Власне, це класичні тексти, яким уже більше тисячі років, і зараз їх Міністерство юстиції в Ерефії заборонило. І от уявіть, оці от кадирівці, вони воюють зараз за Ерефію, гинуть, а те, що є підґрунтям їхньої віри, вони же всі Аллах Акбар кажуть, те, що є підґрунтям їхньої віри, московити забороняють. От ви за нас воюєте, а ми вашу віру будемо забороняти. Це заборона віри, між іншим. Це все одно, що от за нас воюють зараз білоруські добровольці, полк імені Кастуся Калиновського і інші. І от вони за нас воюють, а в цей час, наприклад, Міністерство юстиції України бере і випускає постанову, що ніяких білорусів не існує. От білоруси не існують. Взагалі, от, давайте заборонимо білорусів, каже воно. Це вищий ступінь блюзнірства. Це означає, що цим ванюшкам просто глибоко наплювати на цих мусульман, які за них воюють. І оці мусульмани продовжують за них воювати. Вони продовжують воювати проти нас, і у нас вільно продаються хадіси.
Вони воюють за Москву, де хадіси заборонені. Але скоро і дуже скоро в Ерефії буде глибока криза. І там буде певний період, коли дійде навіть до виборів. Цей період буде дуже недовгий. І хто б там чого би не обирав, закінчиться все або грандіозним розвалом, або е, завершиться приходом новітніх більшовиків, які будуть іще гірші за Путіна. Цим періодом потрібно скористатися. От коротким періодом смути потрібно скористатися. Свого часу наші предки не скористалися належним чином смутою початку сімнадцятого століття. Як тоді було? Тоді, е, скажімо, Вишневецькі, деякі інші українські магнати і польські магнати вирішили роздолбати Московію і е, влаштували там смуту, поставили свого кандидата на престол, чудесно спасшегося царевича Дмитрія, і потім там було років десять-п'ятнадцять чудової, абсолютно розкішної смути, тобто відсутності державності, де і поляки, і козаки ходили туди, як в супермаркет, просто поживитися і відпочити на кістках і на пожежах оцих от московицьких міст. І це був єдиний щасливий час свободи в історії Московії. І, е, але не скористалися, дали йому тямитися, дали прийти до влади Романовим, це нова династія, і потім стало значно гірше, це було дуже погано. От чомусь не скористалися. Якось було не до того. Вважали, що це можна відкласти на потім. От не треба відкладати на потім. Коли у них буде короткий період смути обов'язково, цим потрібно скористатися. Туди треба зайти і вже не виходити. Уже не виходити звідти потрібно. І там будуть, звісно, будуть демократичні вибори. Хто в них буде брати участь в цих виборах? Фейгін, Навальний, Каспаров буде який-небудь брати участь, Юлія Латиніна. Ну, коротше, публіка нудна. От вона не потрібна. По-перше, вони все-таки ванюшки, як би там не було. Але навіщо нам там ванюшки? Так ось, у нас має бути своя кандидатура. І ця кандидатура має стати президентом Ерефії. І це буде Арестович. Звісно, що вибори в Ерефії не можна проводити, там у них не чорнозем'я. Там буде радіоактивна пустеля, це все не потрібно. Це буде в докер-пабі на Хрещатику все відбуватися. Ми там зберемося і виберемо президента. Це буде демократичні, прямі таємні вибори, голосування, буде утворена рахункова комісія, я її очолю, і е, там переможе Арестович. По-перше, він любить ванюшек.
Він людина достатньо наївна, тобто він не одразу зрозуміє, яка це дупа поїхати туди в Кострому і чимось там керувати. Ми його, ми, а ми йому не скажемо. Його туди можна буде послати. І е, він людина достатньо романтична. Йому буде здаватися, що кхм, такі великі слабко заселені землі, і там можна п'ятий проєкт буде реалізувати. І е, я не знаю, що таке п'ятий проєкт, хай реалізує хоч п'ятдесятий проєкт, аби там нічого не росло більше. Ми розуміємо, що <clears throat> Арестович видатна людина, судячи по тому, що ми почули по телебаченню від нього за останні півроку, нічого там при ньому рости не буде. Ви можете сказати, що у вас є якась краща кандидатура за кандидатуру Арестовича, а от не треба. От я був перший з цією ідеєю. У мене авторські права. Давайте будемо слухатися мене. От я кажу, що має бути він, значить має бути він. Інакше, якщо ви мене не послухаєтеся, він стане президентом тут, в Україні. Воно вам треба? Зовсім не треба. Отже, будьте слухняними хлопчиками і дівчатками. На цьому вам моє щире, полум'яне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.